Всім привіт! Мене звати Зефір, і сьогодні я вам розповім неймовірну історію. Мене разом з сестрою і братиками знайшли військові в прифронтовому місті Лиман. Хлопці виявились азовцями. Вони нас не змогли там залишити одних і взяли до себе в бригаду. Нам було дуже весело з ними, але в них були трошки інші задачі. Тому вони нас привезли в притулок «Собака для тебе», щоб ми там також навели кіпішу. А ми дуже відповідальні, тому кіпіш стало нашим другим ім'ям. А перші імена нам дали на честь наших рятівників. А. Адель, З. Зефір, О. Остін, В. Вайб. І разом ми Азов. Таяна сказала, що ми були дуже класні, тому переселила нас до старших собачок. Сказала, що нас любити краще на відстані. Ми дуже вміло могли маскуватись, тому перемаскувались в чорний колір. Аж раптом мені пощастило, і мене забрали додому. Нарешті в мене буде сите і начухане пузико. Подумав я, а через 2 дні знову повернувся в притулок, бо в моєї мами виявилася алергія. Але ми ж азовці не здаємось, тому ми вирішили підкорювати весь світ. І поїхали шукати наше щастя на телебачення. В сніданку на 1+1 тьотя й дядя розказали, які ми класні. І ми подумали, що за нас зараз почнуться голодні ігри. Але навіть наша зірковість не допомогла нам знайти родини. Аж ось до мене приїхали знайомитись. Інші собачки, звичайно, їм теж сподобались, але вони обрали мене. Так в мене нарешті з'явилась справжня родина, в якій я живу вже майже півроку і росту не по дням, а по секундам. Після мене приїжджали знайомитись з моїм братом Остіном, і він також поїхав додому. А Вайб і Адель в той час поїхали на фестиваль по прилаштуванню тварин. Вони там, звичайно, були найгарніші, але у собачого бога були якісь інші плани. Бо родини вони не знайшли, а тільки продовжували рости. Але через тиждень все стало зрозуміло, бо до Вайба приїхала дуже класна родина. І він нарешті поїхав додому. Всі були дуже щасливі. І без родини лишилась тільки Адель. Але теж ненадовго, бо в неї закохалась наша українська родина з Варшави. І вона відправилась в найбажанішу свою подорож. Ось так змінилось життя чотирьох маленьких азовців з Лиману, які були нікому не потрібні, а зараз для когось ми увесь світ.
Made it out alive, but I think I lost it. Said that I was fine, said it from my coffin. Remember how I died when you started walking? That's my life, that's my life. I'll put up a fight, taking out my earrings. Don't you know the vibe? Don't you know the feeling? You should spend the night, catch me on your ceiling. That's your prize, that's your prize. Well, bet you're thinking she's so cool. Kick it back on your couch, recognize from across the room. Wait, I think I've In there too. Oh, you got me thinking she's so cool, but I know what I know, and you're just another dude. Ooh, that's so true.